Кривий Ріг – надійний партнер в сфері тепломодернізації будівель. Окрім закладів освіти міста, наступна черга у закладів охорони здоров'я. Для цього залучатимуть кошти інвесторів та міжнародних організацій. В фокусі уваги утеплення та тепломодернізація лікарень, а також встановлення сонячних панелей задля додаткової економії енергоресурсів.
Скажу відверто, якщо іноді нам ем, ем, потрібно час, щоб знайти контакт з містами-партнерами, Кривий Ріг – це те місто, де не потрібно шукати часу, тому що місто нас знаходить швидше, ніж ми його шукаємо. Тобто, скажімо так, щодня в нас переходять перемовини, узгоджувальні наради, щодня ми уточнюємо позиції потенційних інвесторів в місто і так далі, з них знаходимо компроміси щодо інвестиційних проєктів. Тому тут я хочу вам дуже-дуже висловити щиру подяку за таку командну і висококваліфіковану роботу.
В планах після реалізації тепломодернізації досягти економії споживання електрики щонайменше на чверть, теплової енергії до п'ятдесяти відсотків. Для цього попередньо проведуть енергоаудит будівель закладів охорони здоров'я, щоб виявити їхні нинішні слабкі місця, де є витоки дорогоцінного тепла.
Розглянуто вісім об'єктів по закладам охорони здоров'я, вибрані найболі ті об'єкти, які дозволяють виконати заходи з енергозбереження впродовж до п'ятнадцяти років, або іще зі сроком окупності менше, ніж п'ятнадцять років. Це термомодернізація закладів, це установка сонячних панелей для економії електроенергії. Економія електроенергії буде в порядку там двадцяти-двадцяти п'яти відсотків. Більше буде економія теплової енергії.
На засіданні тимчасової робочої групи з моніторингу реалізації проєкту впровадження енергосервісних контрактів для термомодернізації закладів охорони здоров'я, виконуючий обов'язки мера міста підписав меморандум про співробітництво з громадською організацією «Українська асоціація енергосервісних компаній».
Ви побачили, що ми налаштовані на якісне життя, для створення якісного життя всіх мешканців нашого міста. Це і освітня галузь, це великий пласт роботи по освітній галузі, і великий пласт роботи у нас по медицинській галузі, де потрібно це все зробити. Безумовно, будемо переходити і на водопостачання, і на інші, і на інші об'єкти, котрі е, потребують е, нашої е, співпраці.
Наразі співробітництво перебуває на стадії прийняття рішення, далі підписання відповідних договорів. Очікується, що в разі успіху сонячні станції встановлять влітку, а вже з наступного опалювального сезону почнеться реальна економія теплової енергії. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.